Дозвольте зачитати вітання міського голови Дмитра Бикова. Шановні військовослужбовці, земляки, вітаю вас із Днем захисників і захисниць України. Дякую вам за мужність і відвагу, за безстрашність і надійність, з якими ви захищаєте батьківщину від ворога сьогодні, за стійкість і любов, з якими ви наближаєте перемогу. Бажаю вам сили духу, здоров'я, віри і миру. Світла і вічна пам'ять загиблим героям. Ми у вічному боргу перед ними. Слава Україні! Героям слава! Міський голова Дмитро Биков.
З Днем захисників і захисниць України!
Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці!
З Днем українського козацтва!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Ти сонце й небо, ти в мені, рясні дощі з тобою назавжди, моєї півдуші. Де би я не був, і серцем, і душею, я залишаюся завжди з країною моєю. Край неба, неба край, моя країна, то Україна, то Україна.
Дай Боже, Боже, дай одне єдине, щасливу долю для України.
Але ж мені ні словечка не сказав, не сказав. Він же мені ні словечка не сказав, не сказав. А що мені сиву свитку дає набрав, дай набрав.
Така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти молдаванин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру.
Я не хочу чути слово «війна».
Я не хочу бачити мамині сльози.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг. Нехай ця хвилина німа їх імена нагадає. Ми є тому, що їх нема. Ми є тому, що їх немає.
Ах, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа ма. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Не спіши, най вона зачекає, ще мить потерпи, най вона зачекає, ще мить не спіши, вже весна наступає, за мить.
Ти не смій не вернутись назад, ради тих, що там вдома чекають, що в небо за тебе взивають. Ти живим повертайся, солдат!
Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лиш часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, що тримали й просили. Не йди.
Ти у серці печаль не ховай, хоч буває до болю тривожно. Мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай.
Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш, скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм не кордони, не землю, людей, рідних, близьких, дітей, сиву маму. Вони сил додають і наснагу. Їх молитви для серця єлей.
Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А коли буде зовсім не змога, бий у небо щосили в набат і не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно. За плечима твоя Україна.
Ти живий повернися, солдат.
А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю.
Повертайся скоріше назад!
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 Тисячі голосів кличуть в небо! Від недоброго захист для тебе! Повертайся скоріше, солдат!
З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
А туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом, зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним полем, а душа буйним кленом, зеленим, зеленим.
Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв Ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялись, було мирним небо. Світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати. Я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости БТР, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить. Я стою на колінах, благаю, повертайся живим.
Одягни ти, моя Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Одягни ти, моя Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок. Одягни ти, моя Україно, синьо-жовтий квітучий вінок, і нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок.
Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий. Плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Ми всі сумуємо за минулим.
Але продовжуємо боротися за наше майбутнє, за наше життя. Дорослі, почуйте нас!
Давайте разом наближати нашу перемогу.
Життя людини найбільша цінність. І зараз кожного дня у нас цю цінність відбирають.
Щодня руйнуються міста, випалюються та затоплюються луги і поля, знищуються тварини та гинуть найкращі люди.
Мами, тата, бабусі, дідусі і такі ж діти, як і ми.
Кажуть, найтемніша ніч наступає перед світанком, але наша ніч здається нескінченною.
Нам не треба війни. Не треба. Ми за спокій та мир на землі.
Ми просто хочемо навчатися у школі, щоб не більшою проблемою була двійка з математики. Ми знову хочемо бачити літаки в мирному небі.
Ми хочемо сміятися так, як сміялися раніше.
Без гіркого присмаку.
Дорослі, ми, діти, віримо у нашу перемогу.
Ми віримо, що зовсім скоро мапа України засяє синьо-жовтим кольором без червоних плям. І стрілка на годиннику війни зупиниться.
Ми звертаємося до тих дорослих, які зараз під окупацією.
До тих, хто зараз у темряві, хто на краю безодні за ворожою стіною, серед орди.
Тримайтеся, тримайтеся, що є сили!
Тим, хто прийшов загарбати нашу країну, ніколи не бути нами, народженими в сорочці, пришитими до мами стежками.
Вони відбирають у вас, здається, усе. Але вони ніколи не відберуть у вас віру, надію та любов. Вони не зможуть відібрати у вас те, що є святим.
Якщо ви вірите, так і буде. Ми, діти України, ніколи не пробачимо того, що вам довелося пережити. В нашій ДНК викарбовано слово «свобода».
Ми звертаємося до тих, хто вигризає кожен український світанок ціною власного здоров'я та життя.
Ми звертаємося до наших захисників.
Зараз ви відбиваєте кожен клаптик нашої землі від окупанта.
Ми вдячні вам за те, що прокидаємось вранці.
Ми вдячні, що можемо співати українських пісень.
Ми вдячні за те, що бороните нас і не пускаєте окупанта до нашого міста.
Ми ніколи не дізнаємось, як вам тяжко там, на передовій.
Але ми обіцяємо, що ви стоїте там не дарма, бо ми виростемо хорошими людьми.
Ми робитимемо усе, що залежить від нас, щоб ваш героїзм ніколи ніхто не забув.
Ми обіцяємо, що наші діти ніколи не пробачать росіянам тої кривди, яку вони принесли кожній українській родині.
Добро переможе. Добро завжди перемагає. Ви витримаєте усі випробування і звільните нашу країну від зла.
А ми залікуємо її рани і відродимо нашу землю.
І розправить вона свої крила, подібно птаху у вільному польоті, вільним блакитним небом над золотими українськими нивами.
Так буде. Бо кожен із нас
Це
Україна!
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.
Нам готуй прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пік накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава!
Слава Україні!